Вітаю, малята! Ми з вами народилися в прекрасній, чарівній країні, яка називається Україна. Україна – це наша батьківщина. А ми з вами українці і розмовляємо українською мовою. Саме сьогодні, двадцять першого лютого, Міжнародний день рідної мови. Адже у кожної країни є своя мова, якою вони розмовляють, вивчають і, звичайно, люблять і пишаються. Ми можемо пишатися нашою рідною мовою, адже вона надзвичайна, солов'їну, барвінкову, колискову на віки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Малята, а я вам пропоную за допомогою малюнків підказок вивчити вірш Марійки Підгірянки «Українська мова». Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. А зараз, малята, давайте повторимо разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ну що ж, молодці малята, чекаю на ваші відео.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста.